Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч» і я, Ірина Салій. Дзеркалом часу, пігулкою від жахіття війни, культурним та просвітнім осередком, а заразом і благодійним нині є театр. Про роботу обласного академічного музично-драматичного театру нині поговоримо з керівником літературно-драматургічної частини Мариною Бортник-Гулеватою. Вітаю, пані Марино, в нашій студії.
Доброго дня.
Сподіваюсь на цікаву розмову. І почнемо з театру, з головного. Які функції він все-таки нині виконує? Чи він відволікає від війни, чи навпаки допомагає адаптуватися?
Ну, театр зараз виконує дуже різні функції. З моменту, коли розпочалася війна, коли ми, як і всі інші організації, не знали, що нам робити, як бути корисним, театр, актори, весь колектив досить широко долучався до волонтерської діяльності. Тим більше, що наш головний режисер театру Дмитро Гусаков та актор театру Олександр Ящишин, вони вступили до лав територіальної оборони. І на той момент ми їх максимально підтримували. Ми збирали кошти якісь колективом із дотичних нам людей, закупляли їм аптечку, все, що необхідно за списком. Це такий був період, коли ми бігали всі як мурахи, метушилися, шукали щось, збирали. Одразу теж ми дуже багато закупляли для госпіталю нашого, там, де військові перебували, для тимчасово переміщених осіб. В театрі розміщувався тоді центр прийому до територіальної оборони. Потім вже часом у нас в театрі на першому поверсі обласна рада облаштувала центр гуманітарної допомоги для тимчасово переміщених осіб, і теж актори наші, весь колектив долучився до цієї допомоги. Але це із волонтерської діяльності. Коли нам дозволили нашу пряму діяльність творчу, це був такий як ковток свіжого повітря, театру дозволили грати вистави. Тобто ми вирішили, що ми маємо підтримувати людей не лише фізично волонтерською допомогою, але й духовно. Перші вистави були благодійні, за які ми не брали кошти. Ми встановлювали скриньку для збору благодійних коштів, яку потім направляли на Збройні Сили України. Ми придбали досить багато кошти, які ми отримали, придбали спорядження для наших військових. Навіть ми долучилися до збору на автівку, яку теж відправили на передову.
І тоді ми побачили, от коли розпочались ці благодійні вистави, що людям дуже це потрібно. У нас були, якщо можна казати, переаншлаги, тому що людей було більше, ніж місць. До нас приходили люди і казали, ми їм казали, вже немає місць в театрі. Вони кажуть, нічого, ми будемо на приставних стільцях. Ми кажемо, на приставних стільцях вже теж сидять, там немає місць. Вони кажуть, ми будемо стояти, але ми хочемо подивитися вистави. Настільки спраглі до культурної діяльності були люди на той момент. От. І поступово почали діяльність нашу таку повсякденну вже.
А те, що нині там пункт збору гуманітарної допомоги, це якось заважає звичайній роботі театру? Чи навпаки спонукає до цікавих ідей, коли ви спілкуєтеся, можливо, з цими людьми, вони якісь історії діляться з вами, і це надихає на нові роботи?
Ну, ми з ними менше спілкуємось, там більше працюють працівники обласної ради, вони з ними безпосередньо зіштовхуються. Але театр постійно виділяє певну кількість запрошень для тимчасово переміщених осіб, і вони приходять до нас на вистави. Ми можемо оцінювати, що досить змінилась публіка. На відміну від хмельничан, які приходять на вистави, вони по-іншому реагують, в залі зовсім інша атмосфера. Особливо це було відчутно, коли в Хмельницькому було багато киян, коли вони приходили. Хоча зараз теж вони, ну, в кожному місті є своя театральна культура і своє сприйняття театральних вистав. Хмельничани реагують на одні жарти, в Херсоні реагують на інші жарти. І це для розвитку театру, для розвитку акторів досить корисно, тому що ми бачимо, як нас сприймають інші міста і інша публіка. Ну, це головне.
Нещодавно вже анонсували про цікавий проєкт «Маріуполь. Надія на світанок». Розкажіть, що це за проєкт і яка його мета?
Історія цього проєкту, вона складається з декількох таких складових. Перше – це з написання п'єси, яка народилася ще якраз на початку війни, в квітні місяці. Разом з співавторкою п'єси Маріною Пінчук ми вирішили, Маріна Пінчук, вона сама родом з Маріуполя і досить гостро відчувала ті події, які відбувалися з її рідним містом. І вирішили, що творчість має реагувати і відповідати. Ну, театр – це дзеркало життя, як ви казали. Він має відповідати на запити сьогодення. От, але коли ми написали цю п'єсу, побачили, що там досить багато негативу, тому що вона була така, як події, які на той час відбувалися. І ми її відклали в бік трішки і вирішили, що треба зачекати до часу, коли вона стане людям потрібною, щоб виплакатись, щоб викинути всі свої емоції. А влітку Український культурний фонд оголосив про грант для підтримки культурних закладів, закладів культури. От, і я вирішила спробувати написати проєкт, щоб якось театр міг відгукуватись також на події сьогодення. Але думала, як це зробити, чи писати щось навпаки, от як ви казали, розраджуючи, щоб люди приходили і відволікались.
А люди, які приїжджають з інших міст, кажуть, ну так не можна, ви не берете це близько до серця. Та, ну, тобто хмельничани, ви не відчуваєте того, що там відбувається в інших містах. Показувати так, як воно є, дійсно, от, жорстокі всі події, теж ми не можемо собі дозволити, тому що людей вистачає цього і в реальному житті. Тоді народилася ідея зробити виставу як арт-терапію. Тобто вистава, яка може мотивувати, яка може допомагати людям планувати, що буде після того, як ми переможемо, як ми будемо відбудовувати наші міста, наш Маріуполь. От, п'єсу, яку ми тоді з Мариною Пінчук написали, ми адаптували. Ми, спілкуючись з психотерапевтами, з психологами, зняли усі такі важкі моменти, максимально її згладили і направили її на арт-терапію саме, щоб вона допомагала і мотивувала людей.
А якщо не секрет, коротко, про сюжет і хто став акторами в цьому проєкті?
Актори – це актори нашого театру. Називати їх <laughs>
Можете назвати, так?
Вікторія – це Анастасія Болюх. Я починаю з найменшого покоління. У нас там є 4 покоління людей.
Угу.
Діти, середнє покоління, батьки дітей і бабуся. Діти – це Анастасія Болюх та Дмитро Франчук, Вікторія та Андрій відповідно. Потім є така Віолета, ми називали її під час написання п'єси утриманкою. Але ну, такий персонаж, який кардинально змінив свій світогляд. Вони, в принципі, всі змінюють свій світогляд під час вистави і під час п'єси, але от вона досить різко. Військовий, це теж до середнього покоління, Ярослав Кузик. А Віолету у нас грає Юлія Качур та Тетяна Козюк. Два склади, оскільки якраз середній вік жінок, ну, ми знаємо, що це діти, і така більше небезпека, якщо ми, наприклад, їдемо на гастролі в інші міста або за кордон, то хтось один із них лишається з дитиною, інший їде, щоб вони могли змінюватися. Військовий Ярослав Кузик, батьки, мама Андрія Сніжана Туткевич-Самойлова, батько Олександра Володимир Веляник. І ще є такий персонаж Олег, він трішки Альфонс, він у нас негативний, проросійський налаштований, Василь Шпунт. Ну і, власне, душа Маріуполя, найстарше покоління у нас Віра Резнік. Вона таку документальну частину п'єси, вона розповідає про будівлі, які зруйновані війною, і як можна з цих будівель побудувати майбутнє.
А про що цей сюжет? Можливо, якась головна думка така?
Коли розпочалась війна, ми усі зіштовхнулися з тим, що чому вистава в укритті відбувається, тому що це місце, де ми всі опиняємось. В укритті збираються люди зовсім різні. І волею долі ми в замкнутому приміщенні мусимо співіснувати. От. І це стало теж основою сюжету, коли в цьому укритті на Азовсталі збираються люди не те, що різного віку, різних поколінь, а люди з різним світобаченням, світоглядом. Як я вже казала, є проросійсько налаштовані, є наші українські, які вірять в наші Збройні Сили України. Їм доводиться співіснувати разом. І лише від того, чи вони об'єднаються, залежить, чи ми зможемо будувати майбутнє нашої країни. Звичайно, вони об'єднуються.
А цікава, жвава така робота над постановкою цієї п'єси, можливо, заохотила вас до написання нових творів, вже якісь ідеї з'явилися? Чи якісь автори, можливо, вже вами зацікавили, що ви також стали співавторкою?
Ну, поки це досить нова, ще вона в роботі, ще постійно змінюється, хоча, знаєте, досить багато ми дізнаємось нового і цікавого. От я казала, що ми з психологами, з психотерапевтами спілкуємось, і періодично ми влаштовуємо кожного тижня. До речі, сьогодні теж має відбутися така зустріч з тимчасово переміщеними особами, які приходять до нас і розповідають свої історії. Ми з ними консультуємось про те, про що можна з ними говорити, про що не варто. Хоча вони нам кажуть, що можна говорити на всі теми, тому що саме важке вони вже бачили, вони вже пережили. Тобто цим же їх не залякаєш. Кажуть про те, що про це говорити варто, тому що, ну, це те, що всередині воно болить, і коли ти про це розповідаєш, тобі все одно стає трішки легше. У нас були учасники з «Я Маріуполь», з громадської організації, приходили до нас, їм, напевно, найважче в цьому матеріалі. Вони теж казали, що є такі місця, до яких вони б не хотіли приходити, тому що важко згадувати. А от в центр «Я Маріуполь» вони приходять, тому що відчувають себе як вдома. Ми плануємо, що ця вистава наша, вона теж буде своєрідним домом, що це частинка буде цього Маріуполя, до якого хочеться повертатись.
Зосередимося на тому, що ви стали співавторкою цієї п'єси «Маріуполь. Надія на світанок». Але знаю, що ви ще й крім того писали, до того писали авторські п'єси, і навіть деякі з них ставали учасниками престижних мистецьких конкурсів. Згадайте про це. Ви навіть отримали грант президента України, то трошки детальніше і вже на сцені театру гралися ваші ці постановки.
Так, я бачу, що в мене так по творчій діяльності якраз ця вистава стала таким логічною послідовністю попередніх моїх вистав, оскільки попередні дві роботи, перша – це проєкт вистава для підлітків про проблеми підлітків, в тому числі проблеми з наркотиками, теж був такий досить масштабний, ми розбиралися в цих проблемах. І, власне, вже тоді я задумалась про те, що театр може бути як арт-терапією. На тому етапі це була арт-терапія для підлітків, щоб спрямувати їх на правильні психологічні висновки в їхньому житті. Наступна вистава, на яку я отримала грант президента України «Свято онлайн», вистава про групу в соціальних мережах, які спонукали підлітків до самогубства. Тобто, знов таки, проблема, на той момент це була досить актуальна проблема, і театр, вистава як вирішення цієї проблеми. Зараз війна – це нова проблема, нові виклики сьогодення, і театр знову ж таки може стати вирішенням, допомогти людям справлятися з цими проблемами.
Ви також, може, щось напишете цікаве. А ви, крім того, що пишете п'єси, ще й у вас є збірки віршів, так? Про що ця поезія і чи пишеться зараз в такий непростий час?
Пишеться, коли зосереджуюсь на драматургії чи там на сценарному мистецтві, коли пишу якісь сценарії для телебачення, ну, творчість вона така, що вона кудись в один напрямок виливається. Тоді вірші пишуться менше. Коли розпочалась війна, сценарне мистецтво трішки відклалось у бік, виклики, от, а більше писались вірші саме. Ну, звичайно, про війну, про те, що нас торкає найбільше, про перемогу нашу. Я намагаюся, щоб в поезії, я вірю в те, що ми прогнозуємо своє майбутнє. І в мене обов'язково має бути все завершуватися тим, що вже скоро Україна переможе.
А ви ще й пишете такі серйозні публіцистичні роботи. Про що вони і де з ними можна познайомитися?
Серйозні, публіцистичні.
Можливо, про театр дослідницькі роботи у вас є якісь цікаві?
Минулого року, коли у нас був ювілей театру, ми видали таку досить цікаву збірку про історію нашого театру, але я вирішила, що треба підійти до цього творчо, оскільки, набридло постійно факти з попередніх збірок, які ми читали, вони досить класні, там описано, відкриваєш будь-яку з них і ти уявляєш той період. Але захотілося підійти по-творчому по-новому. Ми зібрали історії наших акторів з театру. Вони усі приходили в різний період в театр. І я на інтерв'ю з ними розпитувала про той рік, коли вони прийшли в театр, про перші вистави, в яких вони грали, що відбувалося в театрі. І таким чином, як таким листами ми склали історію театру за той період, як найстарший актор прийшов в театр. Тобто з їхніх відчуттів, з того, як вони прийшли.
Часопис такий.
Так, і до того ж ми розмістили, усі інтерв'ю були записані у нас відеозйомка, і в цій книжечці, на цьому альманасі є QR-коди.
Люди можуть прочитати історії акторів наших і перейти за посиланням і подивитись. Тобто оживаючі історії.
Повернімося знов до театру. Які ще цікаві проекти відбулися в театрі саме в період війни?
Ну, у нас вийшли прем'єри. Вийшла прем'єра «Вій 2.0». От якраз сьогодні вона теж має відбутися, вистава, якщо все буде добре. Прем'єра вийшла «Апельсини від Єви» на малій сцені в постановці. «Вій 2.0» поставив запрошений режисер з Чернігова Дмитро Обєдніков. «Апельсини від Єви» наша заслужена артистка України Лариса Курманова поставила. Вийшла прем'єра на малій сцені «Вір або не вір» постановці Дмитра Леончика з Чернівецького театру. Там, до речі, теж вона, вистава «Вір або не вір», це за твором Марії Матіос про життя, про підготовку до смерті. Якщо ми пам'ятаємо, старші люди, ну, у мене так було, бабуся постійно готувалась до смерті. Вона готувалась до цієї події як до чогось святкового. Там хусточки, так, у мене все дитинство пройшло в тому, що ми розбирали ці клуночки, розглядали ці хусточки, <laughs> які були на той день.
Вкладали вже одяг.
І воно сприймалося нами як само, так.
Нормально, та як ніби так має бути.
От, і зараз люди, коли чують смерть, ні, вони якось намагаються, це щось страшне, я не хочу про це говорити. У виставі «Віра або не вір» саме про таку бабусю, і вона радить, можливо, через свого персонажа, як сприймати смерть як не щось страшне, як подію, найголовнішу подію нашого життя. Вона з гумором, вона легка. От, періодично у нас проходять театралізовані концерти, теж благодійні, під час яких ми збираємо кошти для наших Збройних сил України. Ми неодмінно ми не перераховуємо їх на рахунки, ці кошти, ми купляємо по запиту. Наприклад, там, або для наших хлопців, які перебувають на передовій, якщо потрібно, там гумові якісь чоботи чи спальні мішки, так само для інших за запитами ми все туди передаємо. Нещодавно Миколаївському театру ми передали води багато, оскільки ми запитували рік тому, ми були на фестивалі в Херсонському Мельпомена Таврії і проїздом до міста Хмельницького грали ще виставу в Миколаївському театрі. Між нами зав'язались такі дружні відносини. І цього року ми запитуємо, чим ми можемо вам допомогти. Вони сказали, що найбільша необхідність є в воді питній, тому що в зв'язку з воєнними діями це саме те, чого не вистачає.
Театр долучився 10 тисяч гривень, ми виділили на закупівлю цієї води. Була проблема з логістикою, оскільки важче довести ту воду, чим її придбати. Але ми зробили так, що ми перерахували їм кошти, вони закупили воду вже в себе місцевих.
А крім таких благодійницьких акцій, ви якось театри України нині об'єднуються? Можливо, більше така робота з цими театрами-переселенцями є, як воно? Чи зараз вони кожен сам по собі, чи навпаки війна з'єднала їх?
Взагалі театри об'єднуються. Наприклад, цього року Мельпомена Таврії, я казала, минулого року ми були в Херсоні, цього року вона відбувалась онлайн. Усі театри по всій Україні грали виставу на своїх сценах, але вона вважалася, що це учасники Мельпомени Таврії. Там також збирали кошти. Ми розповідали, що ми підтримуємо Херсонський театр, ми разом, ми єдині. Сьогодні у нас буде вистава теж акторів з Херсонського театру на малій сцені Кицька. Ми радо їх запрошуємо до себе і глядачі охоче приходять. В нашому місті Хмельницькому менше є акторів. Хоча з початку війни, коли Київ був більше в місті Хмельницькому, у нас навіть студенти з Карпенка-Карого, вони приходили до театру, ми робили якісь спільні проекти з нашими акторами, ми знімали там казочку, намагалися їх максимально залучати, щоб оцей період не було у них простою, щоб вони розвивалися і були дотичними до театру. Але от професійних акторів нещодавно ще з Харкова, здається, була актриса, яка хотіла до нас приєднатися, але теж щось там не склалося. Більше ці актори театру з Херсону, наскільки я знаю, вони в Львові, там в інших великих містах на Західній Україні. Хоча ми відкриті завжди до співпраці і радо приймаємо до себе усіх охочих.
А от цей формат онлайн і війна, вони якось скоротили, можливо, гастролі? Чи часто кудись Хмельницький театр виїжджає? Можливо, навіть не в недалекі гастролі, навіть по області кудись їздите?
Гастролі не скоротили, навпаки, велика кількість тимчасово переміщених осіб вимагають від нас цього, тому що людям потрібно мистецтво. По області ми їздимо періодично і в Кам'янець, і в інші наші районні центри ОТГ. Їдемо в Тернопіль, вже було декілька у нас поїздок, і от знову в суботу ми їдемо, граємо в Тернополі, і в Чернівці їдемо. Так само вони приїжджають до нас, тому що ми маємо обмінюватися своїм мистецтвом, ми маємо давати людям духовну поживу в інших містах. А стосовно, наприклад, ще навіть цього проєкту «Маріуполь. Надія на світанок» вистава, ми розглядаємо можливість зіграти її в Польщі, наприклад. Там вже були у нас перемовини з Іспанією про те, щоб повести, щоб показати людям, що відбувається у нас.
Ми вже згадували про те, що у вас головний режисер Дмитро Гусаков пішов у військо, так, честь йому, хвала і шана. Але як театр обходиться без головного режисера? Хто його заміняє? Він був одним із основних генераторів ідей у вас.
Дуже важко, дуже важко нам з першого дня без головного режисера, але Дмитро ні на хвилинку не залишає творчий процес. Навіть перебуваючи на передовій, в гарячих точках вони були, досить там, майже під нулем, їхній взвод відправили. Він постійно був на зв'язку і контролював усе, що відбувалося в театрі. У нього є, в Дмитра Сергійовича є канал на Ютубі, називається «Кишеньковий театр», де він постійно розміщає якісь сюжети про театральну діяльність, постійно на зв'язку. І усі режисери, які запрошені, які ставлять постановки, все одно радяться з ним. І перед здачею прем'єри, в більшості випадків він є присутнім. Він бачить, коли він тут <laughs> у нас в Хмельницькій області, він бачить, що відбувається.
Згадаємо про такий цікавий проект, як «Струм», коли молоді режисери України можуть проявити свої таланти. Вона призупинилася через війну, чи діє ще ця лабораторія в вашому театрі?
Вона в основному призупинилась не так через війну, як от саме через відсутність Дмитра Сергійовича.
Угу.
Але так склалося, що саме Микола Бабин, який зараз ставить виставу «Маріуполь. Надія на світанок», він був учасником лабораторії «Струм» минулого року. Тобто тоді переміг Борис Кривець, і вистава «Васягов» мала відбутися в березні місяці. У нас вже все готово було, сценографія, костюми, вистава була вже на здачі. Якби не війна, і якби Борис теж не вступив до лав територіальної оборони і зараз теж воює на передовій. Ми віримо, що він повернеться, і ця вистава неодмінно теж відбудеться у нас. А Микола зараз долучився до вистави «Маріуполь. Надія на світанок». Ми теж бачили, що режисер, тобто той уривок, який він презентував на лабораторії «Струм», він був досить потужним, досить сильним. І вирішили надати йому змогу так проявити, спробувати.
Ще десь себе проявити. Ну і загалом підсумуйте, що таке цікаве цього театральному сезоні. Слава Богу, він відбувається, проходить. Можливо, що чекати ще глядачу?
Зараз 2, 5 та 9 числа у нас буде прем'єра в укритті вистави «Маріуполь. Надія на світанок». На 2 число у нас вже квитків немає, у нас записані люди з «Я Маріуполь», саме тимчасово переміщені особи. На 5 число усі охочі можуть ще записатись за номерами телефонів, які є на сторінках нашого театру в соціальних мережах.
На 9 число теж треба слідкувати за інформацією. Потім у нас в неділю буде концерт за творами Володимира Івасюка, теж досить цікавий благодійний концерт. Незабаром у нас буде поставлена така творча робота про Григорія Сковороду. Ми знаємо, що цього року ювілей Григорія Сковороди – це неординарна така глибока філософська особистість, в якого надзвичайні думки, і в кожному його творі наша заслужена артистка України Лариса Курманова працює над цим твором. Це буде такий біографічний, трішки за його творами, за його байками. От на початку грудня, мені здається, ми плануємо вже прем'єру зробити. Ну і це буде такий портативний, якщо можна сказати. Вони планують гастролі на різні площадки, не лише в місті Хмельницькому, але й по усій області. Новорічна казочка неодмінно теж буде досить цікава. Говоримо про співпрацю, знову ж таки, з нашим Дмитром Обєдніковим. Це, скоріше за все, буде за твором «Крижане серце». Щось хочемо таке надзвичайне подарувати нашим діткам, щоб все ж таки Новий рік ми зустрічали з вірою у світле майбутнє.
Ну і відволічемося від академічного театру. Ви заразом є і членом громадської організації міської «Час Т». Чи активна вона зараз? Чи чим вона займається, якщо так? Там є і театрали, і люди, які працюють в театрі.
Наша громадська організація, так, розвиток театру, теж залежить в основному від Дмитра Сергійовича Гусакова. І діяльність її трішки так вона послабилась у зв'язку з відсутністю головної рушійної сили. Але вона займалась не лише там постановками, до якої долучався і аматорський театр «Дзеркало», і наші артисти долучалися, і фестивалі були у них досить масштабні. Постійно ми брали участь, ми відвідували усі вистави. Але на даний час вийшло так, що поки вона призупинилась.
А як ви, як людина причетна до театру, можете сказати, от нещодавно театр «Дзеркало Всесвіту» отримав премію імені Богдана Хмельницького обласну, це висока нагорода. Загалом зріс рівень аматорського театру в місті? Як вважаєте?
Ну, я вважаю, що звісно, зріс, і усі вистави, кожна вистава, коли за останній період, якщо ми будемо аналізувати розвиток, в тому числі і вплив нашої громадської організації Центр розвитку театру, Досить розвивалися актори аматорського театру, тому що це постійні були якісь тренажі. Дмитро Сергійович запрошував режисерів з різних міст, режисерів, художників, сценографів. Це відбувалися творчі зустрічі. А усе це досить важливо для акторів. Вони постійно їздили на різні фестивалі, в різні міста, вони спілкувалися з різними аматорськими театрами. Це теж розвиток для акторів, для розвиток світогляду, розвиток їхньої якоїсь культурного збагачення. І усе це не могло не накласти свій відбиток на їхній творчій діяльності.
Добре, дякую вам за цікаву розмову. Театр, отже, живий, він цікавий, він актуальний, він вічний. Вам творчих особистих успіхів, щоб ваші ще п'єси зігралися на сценах не тільки нашого, можливо, Хмельницького театру, може, ще хтось перехопить їх, гарних віршів, гарних публіцистичних творів. І як нам усім, щоб війна скоріше закінчилася, бажаю вам.
Дякую, перемоги нам усім.
З вами в ефірі була програма «Віч-на-віч». Всього найкращого, до нових зустрічей.